Розмовляв. Ось цей автомобіль, поліція догнала, поліція переслідувала поліцію, його догнали. Хотів сховати автомобіль. Вон той хлопчик стоїть, ось його обличчя. Ось він. Бачите, ховає. Зараз я покажу ще раз. Ось цей тікав від поліції, поліцейським подяка, відпрацювали на ура. А представтесь, будь ласка, ви ж поліцейський сказали, ваше посвідчення, будь ласка. Ваше посвідчення. На вимогу громадянина України ви повинні предоставити посвідчення. Ваше посвідчення, будь ласка. Ваше посвідчення, будь ласка. Ваше посвідчення.
Я вибачаюсь.
Ви працівник поліції. На вимогу громадянина України ви зобов'язані предоставити ваше посвідчення.
Я вибачаюсь, я водій.
Ні, ви не вибачайтесь, ви закон виконуєте зараз.
Я вибачаю, що я.
Закон, виконуй закон, синок.
Так точно.
Виконуй закон. Чому ти тікав від поліцейських?
Я не знаю.
Ну як ти не тікав? Ну, подождіть, ви поліцейський чи ні?
Ну.
Яким чином ви всі попали в автомобіль поліції?
Ви ж мене почули, що у мене був другий.
Подождіть, яким чином? Яким чином?
Ви ж мене почули, що був другий примірник.
Будь ласка, я журналіст.
Я розумію. Ну.
Да, будь ласка, яким чином ви потрапили в автомобіль? Якщо ви цей автомобіль поліцейський, якщо у вас є ключі, сказали, комплект, ви, значить, вам його дали, значить, ви поліцейський. Представтесь, будь ласка, ваше посвідчення, виконуйте законну вимогу.
Хорошо.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Так.
Ваше посвідчення. Хто його знає, українці? Дайте я зараз тебе в телеграм-канал закину.